Місцеві ради Любомльського району вже не один рік беруть участь у конкурсі в рамках співпраці Волині з проектом Є С і програми розвитку О О Н «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Про активних учасників проекту наш наступний сюжет.
Громада невеличкого села Нудижі серед переможців проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Його фінансово підтримують Євросоюз і Програма розвитку О О Н. Гроші також виділяють з обласного і районного бюджетів. Вкладає кошти й громада. Завдяки цьому нудиженці зуміли успішно вирішити найзлободенніші проблеми села. Під час громадських слухань і обговорення громада вирішила, що майже сто сімдесят тисяч гривень витратять на місцеву школу, а саме на енергоощадність.
В результаті реалізації цього проєкту було створено громадську організацію «Спільна справа» і, відповідно, вирішили ну, цей проєкт реалізувати як енергозберігаючі заходи в школі села Нудиже. Було замінено шістдесят три вікна і один дверний блок.
Окрім того, аби заощаджувати енергію, в школі замінили котел. Завдяки цьому значно зменшилися витрати на оплату енергоносіїв.
Для підтримання належного теплового режиму не тільки ми вікна поміняли, а також два котли в котельні замінили на енергозберігаючий котел «Кальвіс» потужністю з тридцять двадцять, триста двадцять ват і котел «Ретра» чотириста кіловат.
Після заміни старих вікон на металопластикові й реконструкції системи опалення в школі комфортна температура. Тож учні менше хворіють і можуть зосередитися на навчанні.
Завдяки новим вікнам і добрій котельні нам зараз в школі дуже тепло. Ми пишемо дуже розслаблено, не треба вдягати верхню одежу.
Громада і надалі продовжує брати участь у конкурсах проєктів.
В минулому році у нас знову ж таки стартував інший проєкт – це капітальний ремонт ФАПу. Вже ремонт ФАПу майже завершено і проєкт досягає кінця. Вартість проєкту двісті дев'яносто шість тисяч.
Реалізація таких проєктів також згуртовує громаду навколо спільної мети.